Тут є системні блоки, клавіатури, мишки та монітори. Ну і всі необхідні дроти для підключення.
Цю гуманітарну допомогу отримали від партнерів із Данії, говорить пан Сергій із волонтерської організації «Січ». Комп'ютери передали до шкіл Смілянщини. На кожен заклад по одному. На таке поповнення давно чекали, говорить вчителька інформатики Ірина Кулик.
Тут новий системний блок, який є дуже компактним, малим, мало займає місця, його можна легко переносити з місця на місце. Однією проблемою, з якою ми стикнулися, це цей шнур, під який у нас поки що зараз на даний момент немає розетки. Надіюся, скоро протестуємо цей комп'ютер.
Старі ж повільно працюють та виходять із ладу.
Інколи він довго загружає програми, потрібно чекати декілька там, від 10 до 30 секунд, поки він завантажить програму.
Для практичних занять 13 наявних комп'ютерів замало, додає пані Ірина.
Необхідно, щоб за одним комп'ютером сидів один учень. Тому потрібно їх ділити відповідно і, відповідно, щоб вистачало комп'ютерів для кожного учня. Залежно від того, скільки учнів в класі. Якщо там по 32 і по 30 учнів, то трошки не вистачає пару комп'ютерів.
Комп'ютер отримав і директор школи Станіслав Сірик, де навчається понад 500 дітей.
Це допоможе нам якісно організувати навчання, яке в умовах воєнного часу, на жаль, у нас буде проходити онлайн.
Наталя Маслюк – мама одинадцятикласниці, каже, вдячна міжнародній підтримці.
Технічний прогрес не стоїть на місці, і ми, як батьки, дуже раді з того, що громадська організація надала таку благодійну допомогу, оскільки новації мають бути і в школі також. І починається новий навчальний рік, і треба, щоб поза сумнівом, чи будемо ми навчатися онлайн, чи будемо ми навчатися офлайн, технічне оснащення школи має бути на належному рівні.
Загалом Смілянщині передали 25 комп'ютерів, зазначає волонтер Денис Балмасов.
Ми з цією організацією співпрацюємо з початку війни. Тобто ми дали їм інформацію ту, що нам необхідні комп'ютери, так як з повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну були розкомплектовані деякі школи і деякі класи комп'ютерів. І ми написали, що є така потреба. Вони відгукнулись і передали нам ту кількість, яку ми запросили.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.